Меган 2 переведений на LED світло. Всі лампи ставив в серпні 23-го року, зараз січень 25-го. Замінював з них тільки габаритки, котрі погоріли через 5 місяців після їх встановлення. Тепловий потік 4300 кельвінів. Це якраз середнє між галогеном і холодним світлом. Лампочки куплялися на AliExpress. Ближні туманки бренду DAWNKNIGHT. Вибирав по обзорах, що краще підійде в лінзовану фару, де є шторка і чітка лінія СТГ, і в рефлектор. Обидві лампи з обманкою CAN-bus від мерехтіння. Противотуманки серія S6P 60 Вт на пару, цоколь H11. Лампи з пасивним охолодженням, радіатором і захистом IP68 від води і пилюки. ПТФ-ки відкрутив від бампера, лампочки зразу стали в своє штатне місце. Потім під'єднав їх до 12-вольтного акумулятора від шурупокрута і наклоном ламп в самій фарі виставив кут, при якому не буду сліпити зустрічку. Проблем з цим ні разу не було, ніхто не маячив, що я їх сліплю. Ближнє світло – це серія K5C, 2 по 40 Вт. Ще їх називають K6C, це понижені лампочки 55 ватні, також K5C, які перегрівалися і скоріше горіли. Самі лампи масивні, на ощуп добротні. Кулер не шумний, не чути їх ні на дворі, ні в салоні. Коли все розбирав, полірував фари, ставив лампочки, в планах ще не було виставляти відео на YouTube, тому розборки самої не буде. Але там нічого складного немає, і похожих відео, як зняти бампер, є багато в інтернеті. На момент покупки ціна за пару лампочок 33-34 долари. Лампочки дальнього ціна 10 доларів. Це все, що за них можна розказати. Яка ціна, така і якість. І то були браковані, в одній з лампочок повільно крутився кулер. Відкрив спор на AliExpress, вийшли ті лампочки мені безплатно. В дальні дороги їздити не приходиться, тому дальнім світлом користуюсь тільки щоб поблимати. Габаритки Цоколь T10, їжджу на них вже 8 місяць. Ціна за пару 15 доларів. Попередні були за 3 долари, згоріли протягом 5 місяців. Одночасно в них обох вигоріли діоди, поступово протягом 2 тижнів. Напругу витримують 9,28 вольт, мають вмонтований драйвер від скачків напруги і обманку від мерехтіння CAN-bus. Світло в них дуже тепле, в білому було би краще.
Без розборки все встановити мало реально, хіба габарити. Щоб поставити лампочки, знімав бампер і відкручував повністю фари. Фари самі кріпляться на трьох болтах. Потім почалися танці з бубном. В одній фарі згоріла і запаялася одна фішка. Стала нерозборна. Прийшлося все збирати і їхати по запчастини. Взяв керамічний конектор до роз'єму H7 і в електромагазині з'єднувач кабелів. Продавці зразу сказали, що електрики так роблять, щоб не паяти. Все з'єднав, і лампочки в своє штатне місце стали зразу, тільки не закрилися кришки ззаді фари, заглушки. Вентилятор виступає, і прийшлося шукати поглиблені кришки. Такі кришки є на AliExpress, можна підбирати по розміру або брати універсальну і різати, які потрібно. В Україні знайшов чоловіка, котрий виробляє деталі на 3D принтері. В нього під оригінал були зроблені такі кришки, тільки поглиблені. Поставив їх, але вони неплотно сиділи і деколи від вібрації злітали. Дав каплю силікону, вони приклеїлись, по сьогодні їздять все добре. Якщо комусь потрібно, YouTube канал Рома Соломка, 3D деталі до різних автомобілів. Це не реклама, мені з цього нічого. Світлотіньову границю регулював поворотом лампочки всередині фари. Вже коли все було зібрано на авто. Під'їхав до стіни і наклоном ламп виставив одну лінію. Потім заїхав до хлопців на стенд, вони виставили коректором правильний наклон, щоб не сліпити зустрічних. Єдиний мінус діодних ламп – в них мала температура нагріву і вони повільно розтоплюють фару від льоду.
Так світять габарити. Це ближнє. В старих лінзах діодні лампочки. Ліва фара мініна була 16 рік, права ще рідна 2008. Це включене все світло. Протитуманки, ближнє і габарити. В старих отражателях, але світло повністю достатньо. А, ще дальнє. Це з дальнім. Це габарити. Дальнє. Ну, дальнє дешеве, то воно ніяке, але я ним практично не користуюся. Отак світять самі габарити. Це суто на габаритах. Якщо їхати в дворі, повністю все видно. В темноті самі габарити.
Виключене світло. Зараз тільки на габаритах. Камера трохи засвітлює. Але габарити мало що темніше від колишніх галогенів, які були. Погода зараз дощ, мряка. Це на ближньому світлі. Тепловий потік 4300. Це середнє світло, воно не холодне і не дуже тепле. Якраз середнє. Зараз з протитуманками. Туманки 4300 також, але світло в них біліше йшло, як в ближніх. Це тільки на ближньому.